Вітаю всіх на каналі Рін, це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Сьогодні компанія Промтранс у Києві відкрила вакансію водіїв категорії Б на авто «Газель». Заробітна платня 25-40 тисяч гривень. Це розвезення хліба по місту Київ. Житло, якщо ви з іншого міста, надається безкоштовно. Більш детально про умови праці за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про цю роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, хай вам щастить. На все добре.